Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Він виріс на очах мільйонів українців. Роман Сасанчин – дворазовий переможець «Голосу країни». Вперше на проєкт хлопець потрапив у десять років, але тоді тренери до нього не обернулися. Вже у наступному сезоні дитячого співочого шоу Роман не просто повернув до себе всіх суддів, а й переміг.
Світа! Потапичина, я вас вітаю! Мамо, мамо, ви це зробили! Ви зробили це!
Далі Роман багато навчався вокалу і вже у сімнадцять знову наважився прийти на сліпі прослуховування і знову переміг.
Ромчику, вітаю тебе!
Це Роман Сасанчин, переможець десятого ювілейного сезону «Голосу країни».
У юному віці Роман не лише увірвався в український шоу-бізнес, а й у сімейне життя. У дев'ятнадцять хлопець одружився, і у молодят народилася донечка Елізабет. Щоб забезпечити комфорт своїй родині, Роман якийсь час працював не за покликанням. Втім, зараз знову вирішив повернутися до музики. А сьогодні ексклюзивно презентує у студії «Сніданку» свою нову пісню.
Романе, доброго ранку!
Доброго ранку!
Раді тебе бачити, знаєш.
Всім привіт, я <laughs> дуже радий.
От я зараз за кадром вже сказав Роману, що так, знаєш, дивишся збоку, бачив його дитиною, підтримував, коли він виходив на сцену.
Привіт. Ну, так. Вся країна бачила.
І тепер вже ця дитина народжує дітей. Отак на твоїх очах, отак на
То, ми, то моя дружина народила. <laughs> Да.
Ти теж брав у цьому участь.
твоїх очах, трошки, але брав, е, людина росте. І це круто, коли наші герої, герої голосу, голосу діти стають дорослими, стають от такими е, людьми, які вже мають якесь знання в шоу-бізнесі. Розкажи, будь ласка, ти сьогодні в нас прийшов з подією, так? Ми сьогодні будемо чути твою пісню нову. Ну як нову?
А, так, так, так.
Написана вона була.
Е, вона написана насправді давно, але просто сталися обставини та історія, коли в дуже потрібний момент насправді і актуально е, вийшло її просто реалізувати.
Давно це коли тобі було дванадцять років, якщо я не помиляюся.
Да, мені ще було дванадцять років, і ну, взагалі така історія невеличка сталася, яка насправді мене приємно здивувала, насправді.
Е, Це коли в перші тижні війни до мене приїхали батьки, вони при- привезли якийсь мій старий одяг, який вже був не, не потрібний, ну, але сказали, що є люди, які, які це потребують. Тобто давай, може, щось там перебери, подивись, що можна віддати, тобто і якось так будемо допомагати. От я знаходжу в своїй старій куртці реально е, складений клаптик паперу, де я в дванадцять років е, написав цю історію, цю картину, е, пісню про війну.
А.
Е, Тоді ще був Майдан Незалежності, тоді ще було АТО, і я, я собі ще дитиною уявляв цю всю картину взагалі про любов мами та сина і їхній діалог, який, в принципі, прописаний в тексті пісні.
І от це стало актуальним.
І я, розумієте, ну просто найбільше для мене дивніше, що я е, ціта- читаю ці рядки, і в ту ж секунду я згадую повністю мелодію, яка на той момент була в моїй голові. І зразу ж е, в ту ж хвилину я вирішив її записати, щоб вже точно з голови не вилетіло.
Це сьогодні ми цю пісню почуємо, правильно?
Так, звісно, звісно.
Так. От бачиш, хтось знаходить в куртці гроші, так, після зими, а от
<laughs>
Особливо, а
Рома знайшов пісню.
Я б сказав, що це набагато цінніше.
особливо з гуманітарної допомоги, знаєш, якісь євро в кишені.
Та-та-та.
Кажи, тебе якийсь час не було, чим ти займався? Чи яка була твоя робота? Ти зараз ніби як повернувся в шоу-бізнес, правильно?
Е, можна сказати, що так, тому що я розумію, що дуже багато часу цьому віддали батьки, багато здоров'я і все, що могли. І просто зараз, якщо я почну займатися чимось іншим, ну це буде неправильно. Я вважаю так. От. А чим я займався останній час, а, взагалі від е, початку повномасштабного вторгнення. Моя сім'я виїхала на деякий час за кордон, от, і на той момент е, там е, я, мої друзі там старались, е, чим могли допомагати там волонтерам, щось е, робити. Я частково виступав на е, благодійних концертах, якщо була можливість, але щоб сказати, що це було основним моїм е, на той момент там заробітком чи працею, то ні.
Угу.
Я працював в інтернет-магазині, тому що я розумів, що виходу на той момент немає, а на руках була двохмісячна дитина, які ну, і, і, і іншому, е, скажімо, комусь забезпечувати не було нашу сім'ю.
Треба працювати і годувати сім'ю.
Я в твоїй присутності, як ведучого «Голос країни», і в присутності дворазового переможця «Голосу»,
Знаєш, тому
А знаєте що? Я,
так, не можу згадати про голос, так.
дитячого і дорослого.
<laughs> я скажу, що я тільки зайшов е, сьогодні на студію, почув голос Юри, і цей голос насправді здійснив два рази мрію в моєму житті, коли було оголошення переможця, тому да,
Круто.
А.
зразу перше враження.
Ну, а в будь-якому разі, я впевнений, що у всіх абсолютно глядачів, у всіх українців в душі запав от той момент з «Голосу діти», так, ось цей фінальний номер з колосками, так. Можемо пригадати, як це було?
Давайте.
Чужі у домі, чужі у людей, і хто кохає нерідних Чужий я у долі, чужий у
Це точно.
А, як, який молодий, так? <laughs> А.
Дивися, ти майже не змінився, тільки борода почала рости. А так все нормально. І дитина в тебе з'явилася.
І десь не десь ще зморшки появились на обличчі, це таке.
А так. А от тьохкає серце, голос країни – це ж тепер частина твого життя. Голос діти, голос дорослих. Ти слідкуєш за голосом? У нас, до речі, буде новий сезон, тринадцятий.
Клас. Ну, ви знаєте, я тут всім серцем вболіваю, не, не пропускаю, буду дивитись. І, ну, «Голос країни» – це вже така невід'ємна частина в моєму житті сталася, коли були страшенні та величезні надії, і просто а, здобути такого на цьому проєкті тільки могло мені колись в дитинстві наснитись. А пізніше це реалізувалось, тому за що я безмежно всім вдячний.
Як то кажуть, час до співу. Час до співу.
Треба братися до роботи. Зараз почуємо ту пісню, яка написана Романом ще в дванадцятирічному віці.
Замить на сніданківській сцені Роман Сасанчин з прем'єрою.
Казала мені мати, як підеш воювати, візьми оту сорочку, коханий мій синочку. Сорочка непроста, руками вишита, на згадку тобі, сину, про вільну Україну. Повертайся живим, повертайся в свій дім, тебе чекає сім'я, кохана мати одна. Повертайся, повертайся. Я повернуся, мамо, не плачте, бо ще рано. Така у мене доля, розлука і тривога. Стежиною гіркою, похмурою весною здобудемо свободу, здобудем перемогу. Повертайся живим, повертайся в свій дім, тебе чекає сім'я, кохана Ти одна, повертайся, повертайся. Казала мені мати, як підеш воювати, візьми оту сорочку, коханий мій синочку. Повертайся живим, повертайся в свій дім, тебе чекає сім'я, кохана мати одна, повертайся, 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 повертайся.
Роман Сасанчин з прем'єрою пісні «Повертайся» в студії «Сніданку» і, звичайно, проникливо е, чіпає серце, душу, надзвичайно актуально. Дякуємо тобі, Романе, за гарну пісню.
Дякуємо, Ромчику. Друзі, ну а ми з вами на сьогодні прощаємося вже завтра. Зустрічайте тут наших колег Валентину Хамайко, Сашу Попова, і до них доєднається знову Вова Рабчун. Побачите багато всього цікавого. Психологиня Анна Кушнірук пояснить, чи потрібні батьківські настанови дітям. Ну а от стилістка Хелена Ровер допоможе стилізувати білий одяг. Завтра з сьомої до дев'ятої тридцять.
У Нелі закреслено, бачите, на папірцях, значить, прожила день.
Відпрацювало.
Бачите, от можна сьогодні та об
Відпрацювала.
Знаєш, в цьому завжди є
закреслити собі віртуально.
Всю інформацію видали.
перевага ведучих ранкової програми. Коли ранок тільки починається, коли люди ще їдуть на роботу, в офісі зараз тільки відкриваються двері і офіс починає працювати, ранкові ведучі закінчують свою роботу.
Вмикається кавомашина.
Так. І в цьому є перевага того, що е, твій день ще потім довгий. Ну, треба в п'ять ранку прокидатися.
Хоча Рома такий настрій дав, що зараз взагалі не про це думаєш абсолютно. Та,
Ще й дощ за
Насправді так.
тому що та, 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 ще й дощ такий, все воно якось склалося так, а треба знайти якусь бадьорість, енергію.
вікном.
Е, е, Ром, у тебе якась абсолютно така, е, знаєш, ти такий молодий, А така якась вселенська сила абсолютно, такий, знаєш, наче, наче оте, що в дитинстві чув, знаєш, от, от від того, от з тієї от глибини радіоточки йшло, отак от, гоп.
І така глибина велика.
А знаєш, це досвід, напевно, знаєш, тому що, ну, в дванадцять років...
Звідки воно в тебе?
Е, я чому взагалі уявив таку картину, яку ви тільки що почули. Мені часто батьки розповідали, настільки це може бути страшно, і коли була тільки ситуація, сам початок е, з агресією Росії, там, коли ми ще відтоді почали боротися за нашу незалежність, я чомусь е, взагалі склалась в думках та в голові така картина. І зараз, хоч, можливо, в когось це викликає сльози, але мені хотілося в першу чергу просто вилити максимально всю душу, яка була в цій пісні.
І в тебе вийшло.
Дякуємо тобі.
Силу лють
В тебе
Дякуємо тобі.
викликає.
вийшло.
Спасибі тобі величезне.
Це сніданок, гарного всім тихого дня.
Дякуємо, Ромчику.
Любимо вас. Ку-ку.
Любимо, побачимось.
Слава Україні!
Героям
Героям слава.
Слава.
слава!